Отже, коротко про новини Луганщини розкажу сьогодні вам я, вже так вже склалося. Виходимо з того, що, на жаль, співробітники інформатора LGUA сьогодні до нас приїхати не змогли. Маю цю функцію виконати сьогодні я. Отже, станом на 1 вересня в Луганську спокійно, пише інформатор. Вчора весь день був сильний обстріл міста, особливо східних кварталів. У місті проблеми зі зв'язком, електрикою, водою та продуктами. З'являються нові руйнації. Луганські журналісти продовжують слідкувати за ситуацією в місті та збирати фото наслідків обстрілу. Про події в останні дні читати можна на сайті інформатор LGUA в розділі «Ситуація в Луганську». Ви зараз бачите на своїх екранах станом на 1 вересня, які руйнації відбулися у місті. Також в мережі з'явилися фотографії останніх потраплянь снарядів у Єнакієве. Зокрема, на минулих вихідних постраждали міські райони селища ДСК та Юзовки. На одній з прохідних загинув охоронець, як повідомляють жителі в соціальних мережах. Опубліковано також фотографії обстріляного дитячого оздоровчого центру «Ластівка». Ну і сьогодні, в перший день осені, близько 10-ї години ранку, Южнокомунарськ, це місто супутник Єнакієво, потрапив під артилерійський обстріл, постраждав частний сектор на вулиці Сідова, 39/41. Будинок було зруйновано. Ви бачите зараз результати обстрілу в себе на екранах. Сусідня будівля була всипана осколками, в них вилетіло скло від ударної хвилі. Це, власне, там ще є фотографії, давайте їх покажемо. Так, це теж фотографії зруйнованого будинку, є фотографії сусіднього будинку, бачимо, там є фотографії з машинами пожежної служби. Та і навіть в такій ситуації бачимо, що працюють пожежники. Бачимо небагатий крам, який залишився в будівлі, бачимо співробітників МНС. Страшне насправді робиться в Луганську. Ну, насправді, якби колеги наші сьогодні прийшли до нас у студію, можливо, більше вони б розказали про Луганськ. На жаль, я цього зробити не можу, тому що ніколи в цьому місці не був.